Я хотів мамі зробити приємний подарунок. Хотів, щоб вона відчула мою любов, мою вдячність за виховання. І хотів би, щоб мама задавалась певними питаннями, які б допомагали їй бути більш щасливою. Ось в мене виникла ідея, і ось ви бачите перед собою таку її реалізацію. Давайте подивимося детальніше. Бачите, це серце, символ любові. Слова подяки. Є і питання. Знову подяка. Знову питання. Загалом 12 фраз вийшло. Думаю, цього достатньо. Річ досить невелика, товщиною менше сантиметра. От. Ну, як на мене, вдало. Тут є і, бачите, і світлі такі сторінки, є і контрастні. Матеріал простий картон. Правда, це не той картон, який продається в наборах картону, це, скажімо, це просто від... Це були папки, а я використав матеріал від цих папок. Ось така ідея, така реалізація. Можливо, хтось з вас захоче реалізувати щось подібне. Оці от скоби — це просто папір А4 між скотчем. От. Нічого такого суперскладного. На виготовлення цього всього я витратив в сумі десь години 3, може 4. Якщо будуть питання, я буду радий відповісти. Дякую.